Чуєш, а довжину шнурка ти додаєш чи ні? Чи зараз...
Ні. Вона ж практично ти там, ну, сантиметрів 20, може, докрутиш.
То його не виривають все-таки із-за максимального цього ривка на всю довжину?
Ні.
Це не є проблемою основною?
Ні.
Бо коли ж ми це робили щось, якби з цим гралися?
Да.
І?
Нічого, те саме. Вони просто не вміють нормально заводити. Тому що треба спочатку компресію видавити, а потім уже ривок, ну, накачати типу туди в голову цього бензину.
Ага.
А потім зробити ривок, щоб іскра запалила.
Ну, це треба теж, знаєш, комусь показувати, комусь розказувати, хтось знає, хтось не знає,
Все. Блін, якщо я так буду всім розказувати, це цілий день інструктаж займе.
як ним пользуватися.
Да.
Ну, да.
Слышь, ти, обезьяна, дивись.
<laughs> Так. Так.